Всіх вітаю, це я, Ivan Verstyuk, і я хотів би поговорити про майбутнє України, як я це бачу. Е, наразі е, є дві України. Точніше, я би сказав, можуть бути дві України. І від нас із вами залежить, яка саме з цих Україн двох стане тією нашою Україною, в якій ми житимемо. І я зараз спробую вам намалювати два образи цієї України, між якими ми робитимемо вибір. Але ми робитимемо цей вибір не стільки під час якихось електоральних кампаній і шляхом е, засовування бюлетеню до урни е, виборчої, ми робитимемо цей вибір своїми справами, тим, як ми обираємо роботу, спосіб діяльності, як ми взаємодіємо з суспільним середовищем, який економічний, споживчий вибір ми робимо, і як ми поводимося в нашому спільному культурному, соціальному просторі. Отож, може бути Україна, я би так назвав, стовідсотковий партнер стратегічний НАТО, чия основна місія – це слугування інтересам НАТО в Східній Європі. Ця Україна, вона буде присвячена переважно оборонній тематиці, військовій тематиці, і інтереси НАТО та Збройних сил України будуть безумовним пріоритетом як при розподілі бюджетних коштів, так і плануванні всіх видів соціальних, політичних програм, програм реформ, змін від банківської системи до пенсійної системи. Така Україна буде нам дешевшою. На таку країну НАТО, безумовно, дасть фінансування в достатній кількості. На кшталт того, що ми отримали вчора. Дуже легкі вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів від Данії, для яких це величезні гроші. До війни про такі гранти ми не могли не те що мріяти, у нас вони були поза е, зоною нашого планування. Кордоном наших мрій були півтора мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду. Зараз ми за один день отримуємо вісімсот п'ятдесят мільйонів від невеликої економіки країни, як Данія, через те, що Західна Європа зацікавлена в тому, щоб ми стали саме на шлях співпраці з НАТО на сто відсотків і були оборонним плацдармом західної цивілізації від можливих навал зі Сходу, як зі сторони Росії, так і Північної Кореї, Китаю, Монголії, будь-яких агресивних акторів з мусульманських країн Центральної Азії. Відповідно, така Україна не потребуватиме особливої реконструкції, яка вона могла би бути, через те, що НАТО зацікавлене тримати побільше саме напівзруйнованих зон в Україні, адже в них дуже зручно було би вести потенційні бойові дії, і вони були би натуральним кордоном від можливих інвазій зі Сходу, з Північного Сходу, з Азії. Ось, тому нам не потрібно за такого сценарію ні відбудовувати Бахмут, ні відбудовувати Київ, ні відбудовувати Харків чи Чернігівщину і Сумщину. За такого сценарію НАТО саме зацікавлене, щоб ось це от прикордоння тягнулось не лише на стрічці на лінії державного кордону від там Київської області до Маріуполя на сході. НАТО зацікавлено, щоб цей кордон тривав ледь не до лінії Керзона, ось цих військових містечок, військових постів, блокпостів, мілітарних зон, зон складного проходження, спеціально спланованих урбаністичних, зелених зон. І ось, наприклад, я мешкаю в Західному Києві, де ще за радянських часів саме оборонне планування було пріоритетом. Тут зручність місцевих мешканців не була пріоритетом планування будівельних програм. Тому саме оборонні будівлі, яких досі чимало, як у дворах багатоповерхівок, так і на магістралях на кшталт швидкісної лінії трамваю, вони залишаються. І, в принципі, можна було би нічого в цій західній частині Києва не змінювати, якщо ми обираємо саме оборонний пріоритет розвитку нашої країни. І тоді Західний Київ стає, наприклад, плацдармом для військових тренувань НАТО в межах урбаністичних зон. І місто Київ могло би брати на себе цю роль, залучати фінансування НАТО під організацію тренувань, розміщення військових, надання їм всіх можливих послуг, в оренду також зброї, щоб не було зайвої логістики, і слугувати таким великим тренувальним табором, як в Києві, так і по цілій центральній, східній, північно-східній, південно-східній Україні, щоб НАТО могло тут діяти так, як воно хоче діяти в умовах максимально агресивних потенційних сценаріїв зі Сходу, Північного Сходу та Азії. Тепер я розповім про другу Україну, яка теж можлива, і я підозрюю, яка була би бажана з соціологічної точки зору. Думаю, саме більшість населення підтримувала би цю другу Україну, тому що, як не крути, оборонні інтереси – це оборонні інтереси, а людина є людина, її цікавить комфортний образ життя, стиль життя, культура, розваги, нічне життя, можливість заробляти гроші, жити в комфортному середовищі нормальних житлових зон, житлових комплексів, парків, скверів, магазинів, комерційних зон. Така Україна значно дорожча. Вона потребуватиме залучення великих інвестицій вже не від НАТО, а від насамперед Європейського Союзу та США. Причому це вже будуть не суверенні державні інвестиції, які йдуть хіба що на оборонні програми, можливо, соціальні. Це мають бути приватні інвестиції. Я, коли я ще працював журналістом, ну, мабуть, кожен тиждень я писав про те, як важливо залучати приватний інвестиційний капітал за кордону. А скільки б я не говорив слово інвестиції, вони від того не з'являлися. Все, що з'явилося, це підозрілі китайські інвестиції, які я підозрюю насправді російськими, що придбали Український банк реконструкції та розвитку.
І розвинулись кілька таких досить підозрілих компаній типу Глово, котрі ми вважали іспанськими, а на самом, насправді можуть бути просто іспанською юридичною особою. Ми ж знаємо, в Іспанії структуровані активи колишньої партії регіонів, там Юрій Колобов, колишній міністр фінансів Янукович, його гаманець проживав, аж доки не був запідозрений в злочинних діях місцевими правоохоронцями. Ось, інвестиції не з'являлися. Набагато легше бути песимістом в цьому питанні і махнути рукою, сказати, ну, в нас, в принципі, ніколи не було потужних іноземних інвестицій, в нас немає причин вірити, що вони з'являться тепер. Насправді це не так. Тут можна дозволити собі право на оптимізм і вірити в те, що іноземні інвестиції з'являться, як в побудову там розважальних зон на кшталт Лас-Вегасу в місті Одеса, тому що там для цього все створено, і море, і готелі, і ресторани, прекрасні вулиці, старі будівлі, архітектурні ансамблі. Так і, наприклад, побудувати Діснейленд десь в Київській області, наприклад, на базі Білоцерківського парку чи в Чернігівській області, куди би з Києва можна було дістатися сім'єю на автомобілі, на маршрутці, на автобусі, і з того скористатися, отримати задоволення, також побудувати житлові комплекси, налагодити розподіл арештованого майна, в тому числі житлових і комерційних зон тим, хто українцям, українкам, хто цього потребує, хто на це заслуговує. Але тут є величезне але, ось ця друга Україна набагато більш складно організовується. І тут мало сказати, ось ми хочемо так. Тут потрібно, щоб всі ми, хто тут живемо, щось для цього зробили. Сьогодні ж вийшли на роботу. Сьогодні ж зробили важливе придбання, а не просто чергову пляшку пива. Сьогодні ж перейшли на українську мову спілкування замість російської. Сьогодні ж перечитали би щось Кобзаря Тараса Шевченка. Сьогодні ж би ж запланували собі придбання української газети або журналу. Ось ця Україна, багатша, комерційніша, будується не ходінням під гастрономом в пошуках опахмела, вона будується працею, важкою працею і, можливо, урядовими змінами. Тому що нинішній уряд – це уряд війни, уряд збройного протистояння. Він не збирався під відбудову, він збирався для війни. І якщо ми будуємо ось цю другу Україну, нам потрібно змінювати уряд на такий, що буде впроваджувати комерційні зміни в приватному секторі. А приватний бізнес, не олігархічний, а приватний, нормальний український бізнес, патріотичний, мав би підтримувати будівництво такої України інвестиціями, а не вічною купівлею державних облігацій через депозити в державних безризикових банках. Тому давайте робимо вибір. Чи ми будуємо Україну НАТО, З оборонними пріоритетами. Чи ми будуємо Україну, яка більш схожа на Польщу, Естонію, Чехію, інші країни східної частини Європейського Союзу? Можливо, ще якісь мікси, суміші між тією Україною і іншою, але знову ж таки, без домовленості з НАТО з одного боку, серйозних, стратегічних, і без зусиль кожного, кожної з нас, в нас середнє статистично з двох версій теж не складеться. Давайте працювати. Слава Україні!